Які переміни принесе сонячне затемнення, яке відбулося у нас в знаку Діви, для знаків води, тобто рак, скорпіон та риби? Раки, для вас сонячне затемнення виділяє третій дім, тобто переміни у ваше життя будуть вриватися через сферу ближнього оточення, ваших рідних, близьких, в їхньому житті можуть відбуватися певні переміни, знання, далі рухомий транспорт, купівля, продаж, ремонт. Навколо вас в темі сусідів, сусідства можуть мінятися якісь енергії. Це різного роду гаджети, і третій дім ще відповідає за багатозадачність, тому в ваше життя може прийти от якась багатозадачність, тема інформації, навчання, важливих документів, і тут будуть йти якісь переміни. Скорпіони, для вас сонячне затемнення заложується в межах одинадцятого дому, тобто переміни, якісь можливості приходять через комунікацію з іншими людьми, через групи однодумців, через можливе навчання новому, через те, що я буду себе позиціонувати в суспільстві, тому що одинадцятий дім – це суспільство, це коли люди працюють над якоюсь ідеєю, у вас може виникнути якась ідея, над якою вам потрібно буде попрацювати. У вас можуть формуватися нові цілі, плани, мрії на життя в період трьох та шести місяців від сонячного затемнення. Також в житті ваших друзів можуть відбуватися якісь переміни. Риби, для вас сонячне затемнення заложується в межах сьомого дому. Сьомий дім – це тема партнерства. Якщо у вас там відбувалися якісь події, да, то будуть далі йти важливі зміни. Це різного роду домовленості, договора, співпраця п'ятдесят на п'ятдесят, це також тема особистих відносин. Тобто ця вісь для вас вже досить довго активна, і ось це сонячне затемнення може розставити якісь крапки над «і» на протязі трьох та шести місяців. Також можливості у ваше життя може приходити через інших людей, тому потрібно бути відкритими до комунікації, до співпраці, так, і шукати баланс, шукати баланс.